Чи була так жорстока доля, що присудила, як за призначенням смерть, в молоді роки на полі бою? Чи була та доля милосердною, бо дала високе право загинути в бою, як герой, захищаючи рідну землю? Але призначення виконано.
Своїм життям у тридцять вісім років він розплатився за життя багатьох і за наше з вами життя також. Щедро оплатив він наше право на життя, свободу, вибір, навчання, любов і розуміння. Він звичайна людина, що любила свою землю, мирну сільську працю, свою сім'ю, своїх друзів, свою батьківщину. Роман Іванович Крутько не хотів нічого чужого.
Як і всі українці-патріоти, він мріяв, щоб була Україна багата та вільна, щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна, країна рідна, чарівна. Що робити для цього в мирному житті? Він добре знав, треба працювати та людей поважати.
Тому закінчив вісім класів нашої школи та отримав професію зварювальника в училищі номер шість. Відслужив в армії два роки, створив сім'ю і переїхав в село працювати на землі. А щоб з розумом землю обробляти та не шкодити їй, заочно вивчився у Полтавській аграрній академії. Розумним господарем став, добрим батьком своїм донечкам, любив сільську працю, працював ковалем в селі.
З ясними, як небо, очима, з волоссям, як стигле жито, звичайна така людина, якій ще жити та жити.
Хто думати міг чи гадати, що вже цією весною покличе країна солдатів зустрітися із війною.
З ясними, як небо, очима, з волоссям, як стигле жито, він землю свою, Україну, пішов від ворогів боронити.
Добровольцем пішов захищати свою батьківщину улітку дві тисячі чотирнадцятого року. Служив старшим стрільцем третьої механізованої роти першого механізованого батальйону військової частини А тридцять два вісімдесят три Кривбас.
Пішов, щоб ніяка сила не здолала тих, кого об'єднує любов до батьківщини, щоб ворогів своїх здолати, свободу втримати свою.
На неоголошеній війні Роман Крутько очолив розвідгрупу, що діяла під Маріуполем, отримав позивний «Тракторист», в якому відобразилося його мирне захоплення технікою, яка повинна працювати на благо рідної землі.
Є така відома приказка, що означає довіру до людини. З ним би я пішов у розвідку. Роману довірили найцінніше його товариші – свої життя.
Смерть людини є підсумком його життя, і лише самим достойним дається смерть геройська. Бо герої не вмирають, вони залишаються жити в наших серцях, в нашій пам'яті, в наших діях. Гарне, світле, достойне, хоч і коротке життя Романа обірвала геройська смерть.
У короткому повідомленні інформаційної служби АТО двадцять другого жовтня було сказано: у Новоазовському районі, поблизу села Піщевик, терористи намагалися форсувати річку Кальміус та влаштувати ряд диверсій на шляху Донецьк-Маріуполь. Наші розвідники викрили це скупчення та вступили в бій. Диверсанти ворожого табору понесли втрати і були змушені відступити у східному напрямі. На жаль, у цьому бою загинув один військовослужбовець, двоє поранені.
А за цим повідомленням подвиг Романа Крутька. Ціною свого він врятував життя п'ятнадцяти побратимів, розвернув машину на великій швидкості, підставивши її борти під обстріл бойовиків, закривши відступ п'ятнадцяти товаришам. Був поранений, але продовжував прикривати відступ своїх бійців. Коли ж до лісосмуги, в якій можна було заховатися від прямих пострілів, пострілів ворогів, залишалося декілька кроків, куля жорстокого ворожого снайпера настигла героя.
Сьогодні ми оплакуємо смерть свого героя, але пишаємося тим, що ми українці, маємо таких захисників, таких героїв, які навчалися у нашій школі. Плаче серце за кожним загиблим, бо це є кращі з кращих наших патріотів. Але високо піднімаємо голови. Коли країна має таких героїв, її ніхто ніколи не здолає. Людину,